Зранку я була всього лиш краплиною. Краплиною, що стала рікою. Рікою, в якій зародилась надія. І вирвався бурхливий потік, поглинаюча хвиля змін. І якщо хтось стане у нас на шляху, відчує на собі всю силу та лють українського народу. Бо хто з мечем прийде до нас, від меча і загине. Не одну сотню років українці виборюють свою свободу. І саме зараз прийшов час завершити розпочате нашими відважними предками. Вони стояли до кінця, до останньої краплини крові, аби ми, їхні діти, дихали на повні груди повітрям вільної, незалежної країни. Але підступний ворог не полишав спроб змити з лиця землі Україну. Він переписує історію. Історію творення нашої з вами держави. Він намагається вкласти в голови українцям комплекс меншовартості, сорому говорити рідною мовою. Прийшовши на українську землю зі зброєю, забирає в нас право жити в наших домівках, нищачи їх, палить наші безкраї пшеничні поля, намагаючись зламати наш дух, але у своїх спробах вже програв. Адже українці стали до бою. Хто зі зброєю в руках, хто на інформаційному просторі, від малого до великого, усі ми – міцний, сильний моноліт. Нас не перемогти, не зламати, бо з нами правда і Бог. Ми вистояли учора, сьогодні і обов'язково вистоїмо завтра, виборюючи своє право жити у вільній та незалежній Україні.